В першу чергу для своїх рідних хотілося б побажати здоров'я, миру, злагоди в кожній сім'ї, звичайно, в нашій країні. Також ми бажаємо, щоб наша країна нарешті процвітала. Нехай ми запануємо і станемо в нашій країні панами, як говориться. Керівництво Волині?
Так.
Е, звичайно, керівництво Волині, хоч воно і дбає про наших людей, але е, побажало би, би ми, звичайно, щоб ми відчували те, як вони про нас дбають.
А президенту?
А президенту? Президенту також, щоб ми відчували, що він є у нас президент. Щоб ми відчували це швидше, а не так через десять років чи через п'ятнадцять років. Хотіли, що через п'ять-десять років наша країна вже дійсно війшла в Європу, і ми себе відчували європейцями, справжніми європейцями.
Сім'ї,
Так.
щастя, здоров'я.
Гроші?
А?
Гроші, ні?
Ну, гроші просто так не приходять, треба зарабатувати. Работать треба. Щоб стабільність в державі була, війни не було. Все.
Хороше.
І будуть гроші.
А що побажаєте нашому губернатору?
Ну, на матюкатися.
А, матюкатися? <laughs> Ні, матюкатися краще не треба. Ну, але серйозно.
Ну, щоб менше крав. І менше під себе одіяло натягував. Все. Щоб трохи для людей.
Зрозуміло. А президенту?
Так само.
Отже, що ви хочете побажати своїй сім'ї на Новий рік?
Ну, почему только своей семье? Всем, наверное, лучанам желаю мирного неба, самое главное для нас всех, э, здоровья, радости и м, полагаться не на себя, а на Господа Бога.
Що нашій владі побажаєте? От волинській, власне. Щоб вони що робили?
Ой, это больная тема. <laughs> Ну, нашим властям желаю честности, честности, в первую очередь, прозрачной, э, прозрачности.
А, угу.
Вот так.
А президенту?
Президенту. Мудрости.
О!
Щоб всі були здорові, щасливі, щоб ми мали в кишені грошики. І саме головне, щоб мир був на Україні. Це для всіх так. Так, щоб Україна була мирною, процвітаючою, такою, якою ми бажаємо.
Ну і більше активності нашим громадянам.
Хочу, щоб закінчилась війна, щоб був мир і спокій, так як колись. І добробуту, щастя, всього найлучшого. Для волинян, для сім'ї, для дітей, для внуків, для правнуків, для всіх.
Так.
Насамперед я бажаю їм е, міцного-міцного здоров'я, ос- оскільки це запорука всього. От, щастя, кохання, сімейного благополуччя. О, любій дружині, я її дуже сильно кохаю.
Керівному складу нашої Волині. От що б тобі хотілося побажати, що б вони мали зробити в новому році?
Мені їм хочеться побажати лише одного: чесності, мудрості і е, розуміння українського народу.
Сім'ї побажала би своїй достатку, щоб не довелося рахувати копійки, щоб люди заробляли е, відповідно до того, що вони заслуговують. Країні би побажала би в першу чергу, мабуть, не буду оригінальною, щоб нарешті в нас запанував мир, щоб всі наші хлопці, які е, захищають нашу незалежність, е, повернулися назад додому живими, здоровими, ми їх чекаємо. І хочеться, щоб зрештою наша Україна таки стала квітучою, ми всі цього прагнемо дуже.
Хочемо побажати нашим громадянам здоров'я в першу чергу, щоб на нашій землі панував мир, злагода, спокій і щоб все було добре.
Терпіння. Терпіння, терпіння, основне терпіння, щоб терпіли мене таким, як я є. Е, Для лучан здоров'я, напевно, основне. Життєвих гараздів, всього найкращого, прохання, починати з себе, наводити лад в місті. У нас, можливо, в нас буде багато помилок, але, будь ласка, хай лучани починають з себе. Ми разом наведемо лад в місті. Хлопцям за то вдячність велика, що в людей свята, у них війна. Ми дякуємо, ми пам'ятаємо, що вони там воюють. Їм здоров'я і перемоги.
Я побажаю своїй сім'ї. Моя маленька сім'я – це моя родина, а моя, моя велика сім'я – це місто Луцьк. Побажаю своїй сім'ї, щоб всі були щасливі. Щоб кожен знайшов своє щастя. Але для цього треба, щоб ніхто не лінувався і шукав його. Кожного дня, кожної миті.
Дай Боже.
А основне, щоб не було лінощів і байдужості, і всі були щасливі.
Правлячій верхівці Волині, що побажаєте?
Щоб ходили пішки кожного дня по вулицях міста, і тоді в них все вдасться.